Астрономи виявили екзопланету розміром із Землю, названу LP P 691 18 782, яку, як вони вважають, покривають вулкани. Це відкриття приносить нову надію в пошуках ознак життя за межами нашої планети. Екзопланета обертається навколо червоного карлика приблизно за 90 світлових років від Землі. Дві інші відомі планети також обертаються навколо цієї зірки, включаючи LP 791 Усандать-Б, яка за оцінками на 22% більша за Землю, і LP 971 18 c, приблизно в 2,5 рази більша за розміром, ніж Земля, і більше ніж у 7 разів важча за масою. І астрономи вважають, що масивна планета LP 971 18c може сприяти можливому вулканізму нововиявленої екзопланети. Гравітаційний вплив від планети Сі змушує екзопланету розміром із Землю мати еліптичну орбіту, деформуючи її форму під час кожного обертання. Ця деформація може призвести до вулканічної активності на поверхні екзопланети, подібно до вулканічного супутника Юпітера Іо. Вулканізм важливий, оскільки він відіграє ключову роль у формуванні атмосфер планет. Наявність атмосфери та рідкої води на планеті є життєво важливою для можливості підтримки життя, як ми його знаємо. Рідка вода існує на LP P 791 18 791 18d. Ймовірно, вона обмежена однією півкулею через припливно заблоковану природу планети, де одна сторона завжди звернена до своєї зірки. Однак вулканічна активність, що відбувається по всій планеті, може потенційно створити атмосферу і дозволити воді конденсуватися на нічній стороні. Крім потенційного сприяння наявності води, вулканічна активність може також вивільняти інші необхідні інгредієнти для життя, такі як вуглець, що ще більше підкреслює значущість цього відкриття. Відкриття спонукало астрономів планувати подальші спостереження за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, вивчаючи LP 791 P 71 18 c та його сусідню екзопланету розміром із Землю. Вчені сподіваються отримати більше уявлень про атмосферу, що живиться вулканічною активністю, і потенційно виявити ознаки життя. Пошук придатних для життя екзопланет розміром із Землю є важливим для розуміння походження та існування життя за межами нашої планети.